Ввечері третього грудня ворог вдарив кабами по Запорізькому району. Також били і по Пологівському. Еф пі ві-дроном поцілили по автівці у Гуляйполі. Поранено літнього чоловіка. Атаки по району продовжились сьогодні зранку. Окупанти вдарили кабами по Григорівці.
Годину тому армія Р Ф вдарила по одному з сіл Запорізького району. Постраждав чоловік. Нині він вже перебуває під наглядом медиків. Через обстріл пошкоджено п'ятнадцять домогосподарств та будівлю закладу освіти, понівечені газопровідні мережі. Комунальники почнуть відновлювальні роботи, як тільки дозволить безпекова ситуація.
Загалом минулої доби ворог обстріляв двадцять три населені пункти області.
Понад дев'ятсот ударів по населених пунктах завдали окупанти. Надійшло тридцять повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
Тим часом на ЗАЕС відбулась ротація фахівців МАГАТЕ. Це вже тридцять друга місія у складі чотирьох експертів. Щодо ситуації на фронті, за минулу добу понад двадцять атак армії Р Ф відбили наші сили оборони на Гуляйпільському та Олександрівському напрямках. У той час на Оріхівському боєзіткнень не було.
Ситуація на півдні України залишається напруженою. Впродовж минулої доби ворог застосував понад тисячу шістсот еф пі ві-дронів по позиціях сил оборони та обстрілював з різного виду озброєння. Проте захисники півдня тримають активну оборону та завдають ударів у відповідь.
Під час туману ворог намагався пробратися на околиці Добропілля, але сили оборони знищили ворожі групи. Ще до підходу до села ліквідували трьох окупантів, ще двох згодом. Тож, попри закиди ворога про захоплення цього населеного пункту, територія під контролем України.